Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачні медові пряники. Медові пряники або медяники – це традиційне українське фігурне печиво з медового тіста. Його випікають до різних свят, найчастіше до Дня Святого Миколая, називають миколайчиками і дарують дітям. Таке печиво можна зробити у вигляді ялинки, сніжинок, звіряток, зірочок і розмалювати глазур'ю. І таке медове печиво буде доречне як гостинець. Для рецепту нам знадобиться шістсот грамів борошна, сто п'ятдесят грамів маргарину, двісті грамів цукру, два яйця і два жовтки, сто п'ятдесят грамів меду, бажано рідкого або розтопленого, і по пів чайної ложки меленої кориці, гвоздики, якщо любите, одна чайна ложка соди і дві столові ложки сметани. От, а для глазурі ми візьмемо одну склянку цукрової пудри та е, один білок, пів чайної ложки лимонного соку. Це мої такі фігурки сьогодні будуть у нас зайчики. Е, хотіла обрати такі трохи новорічні, святкові. Ось ялиночку маю, ведмедик, ще така більша ялиночка. Ну і не дуже ще щось було, тому просто взяла такі кружечки і сердечко. От. Помила фігурки, вони стоять, чекають. Ще також я взяла ванільний цукор, додам трохи. І, е, бачите, в мене є такі посипки. Е, посипки можна на прянички використати поверх глазурі, от, або ще ось такий барвник. Будемо експериментувати. Отже, зараз нам потрібно відміряти шістсот грам борошна. Ось так. шістсот грам борошна є. До нього ми додаємо сто п'ятдесят грам маргарину. У мене ось такий домашній, звичайний. Дивіться, як зручно, коли на маргарині є ось такі поділки, позначки. Дуже легко і просто тоді відміряти навіть не потрібно е, мати вагу. Так. Так, сто п'ятдесят. п'ятдесят, раз, два, три. Ось так. Відрізаємо маргарин. сто п'ятдесят грам.
Борошно ми просіяли попередньо, до нього додаємо одну чайну ложку соди. Ось так. Чайна ложка соди. І натираємо маргарин. Маргарин натираємо на ось цю крупну терку. Ось так. Для зручності можемо маргарин вмокати в борошно і тоді терти. Так, так він краще від, відстає. Натираємо сто п'ятдесят грам маргарину. Все, маргарин ми перетерли і гарненько його перемішуємо з борошном. Сода, борошно і маргарин. Так, тепер ми додаємо яйця. Два яйця ми вбиваємо одразу в тісто. Раз, два. І ще нам потрібно буде два жовтки. Е, білки з них ми нікуди не діваємо, але я раджу взяти ось так от два стакани і розділити. Один. Так. Нам потрібні жовтки. Отже, так, білок ми залишаємо, а жовток забираємо. І друге яйце так само. Чому я раджу окремо один білок в один стакан, інший в інший? Тому що для глазурі нам знадобиться тільки один білок. Оп. Є. Все, два яйця і два жовтка ми взяли до тіста. Один білок ми використаємо для глазурі. Також додаємо цукор. Цукор є. дві столові ложки сметани. У мене сметана, скільки відсотків, зараз вам скажу. п'ятнадцятивідсоткова. дві столові ложки сметани. Раз, два. Є сметанка. І мед. Мед у нас сто п'ятдесят грам. сто п'ятдесят грам меду.
Також на цьому етапі ми додаємо спеції. Кориця, гвоздика, хто які спеції любить, будь ласка, можете додавати. Я спеції не дуже полюбляю в пряниках. Знаю, що імбир також додають. От. Я не дуже їх люблю, тому додавати не буду. А ви от саме зараз на цьому етапі можете додати до тіста спеції. Все, нічого не забули, замішуємо тісто. Коли тісто було вже складно вимішувати в мисці, я його висипала на поверхню і ось тут замісила. Ось таке гарне тісто у нас вийшло, бачите? До рук зовсім не липне. От. Е, зараз ми це тісто ставимо у холодильник. Я його ставлю в холодильник на дві-три годинки. Якщо ви маєте таку можливість, поставте його краще на ніч, а вже зранку сформуйте пряники. Все, вже пройшло дві години, і я дістала тісто. От стільки пряничків у мене вийшло з половинки тіста. Половина ще чекає. І я їх викладаю на пергамент, ставлю у духовку сто вісімдесят градусів. Всі не помістилось, трошки ще залишилось. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів до золотистого кольору. А тим часом, поки перша частинка вже випікається, ми займемося другою. Ще половинка тіста залишилась. Так само розкачуємо тісто, товщиною має бути у нас один сантиметр.
Все, дістала я пряники, бачимо, що вони вже стали такими золотистими. Все, прянички готові. Відкладаємо на їх на тарілочку, щоб охололи, і ставимо другу частинку випікатись. Дивіться, я ще збила яйце і хочу ці другі пряники, які буду ставити, ось так просто зверху змастити яєчним жовтком. Подивимось, як це буде виглядати. Змащую взбитим яйцем. Так, ти в мене помічник? Все, перша частинка пряників наших вже вистигла, і за той час ми приготуємо глазур. Для цього ми візьмемо один білок і стакан цукрової пудри, також чайну ложку лимону. Все, виливаємо в ємність один білок і починаємо його збивати. Коли білок у нас збільшився в об'ємі і побілів, додаємо поступово цукрову пудру і продовжуємо збивати. Я трохи не забула про лимонний сік. Витискаємо з лимону одну чайну ложку. Чайну ложку лимонного соку додаємо. Висипаємо вже всю цукрову пудру і збиваємо. Все, глазур готова. Я хотіла використати для того, щоб розмалювати наші пряники, кондитерський мішочок, такий одноразовий мала. Але десь їх загубила, як завжди, коли потрібно, немає. Тому я взяла звичайні ось такі пакетики. Беру пакетик, наповнюю його глазур'ю. Ось так зручніше буде.
Якщо ви хочете кольорову глазур, ви можете додати або куркуму, або барвники, звичайні харчові барвники. Так. Все. Ось так у мене в пакеті. Відріжу ось цей крайчик тоненький і почну розмальовувати. Така от сьогодні у мене альтернатива. Ось так відрізаю зовсім-зовсім крайчик. Є. Все. І приступаємо до наших пряників. Ну що, друзі, ось такі медові пряники ми сьогодні з вами приготували. У мене ще є робота, є ще що розмальовувати. От, е, вийшли вони дуже ароматні, дуже смачні. Так що готуйте, нехай вам смакує. Підписуйтесь наш, на наш канал, не забувайте про лайки, а ми вже йдемо спати.